Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо навчатися розрізняти слова за значенням та питанням. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ви часу не гайте, працювати починайте. Розгорніть свій зошит та запишіть такі слова. Театр, червоний, черевики, чернетка. Перевірте написане. З нового рядочку запишіть слово театр. Визначте, скільки в ньому букв, звуків та складів. 5 букв, 5 звуків та 2 склади. Молодці. Розгорніть підручник на сторінці 76, вправа 25. Прочитай уривок із вірша Лесі Лужецької. Випиши з вірша слова. Один іменник, два прикметники, три дієслова. Давайте прочитаємо вірш. Дієслово – слово діє. Народилось і зоріє, розвивається і квітне, слово любе, слово рідне. Давайте знайдемо у цьому вірші іменники, прикметники та дієслова. Які іменники в нас є? Так, дієслово що і слово що. Прикметники, які в нас є? Любе та рідне. Так, два прикметники є. Три дієслова. Народилось, зоріє, діє, розвивається, квітне. 5 дієслів ми знайшли в цьому віршику. Ми візьмемо з вами три. Діє, розвивається та квітне. Запишіть, будь ласка, у свій зошит вправа 25 один іменник, слово, потім кома, два прикметника, любе та рідне, і три дієслова діє, розвивається, квітне. Перевірте написане.
Діти, якщо ми візьмемо слово будь-яке, один іменник, додамо про нього два прикметники, додамо про нього три дієслова, складемо про це слово одне речення з чотирьох слів, зробимо висновок про це слово або доберемо до нього синонім. Ми отримаємо вірш під назвою «Сенкан». Сенкан завжди складається з п'яти рядочків. Перший рядочок – це один іменник, у нас слово. Другий рядочок – це два прикметники про нього. Слово яке? Любе, яке рідне. Три дієслова. Що робить це слово? Слово діє, слово розвивається, квітне. Одне речення з чотирьох слів. Слово має велику силу. І висновок, який ми можемо зробити про це слово, або дібрати до нього синонім. Я вважаю, що слово – це скарб нашої мови, так? Тому ми підібрали ось такий висновок скарб. Запам'ятайте, віршик з п'яти рядочків, де є один іменник, два прикметники, три дієслова, одне речення з чотирьох слів та висновок – це сенкан. Наступна вправа 26. Виразно прочитай вірш Леоніда Полтави. Випиши з вірша іменники за абеткою. Поясни їхнє написання. Прочитаємо вірш. Там, де сонечко іскриться, де весняний вітер віє, де на горах є столиця, наш великий, славний Київ. Там є наша батьківщина, Україна. Ви бачите поруч світлину пам'ятника в Києві. Це засновники Києва, брати Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Давайте знайдемо в цьому віршу іменники. Там, де сонечко іскриться. Що? Сонечко. Де весняний вітер віє. Що? Вітер. Де на горах є столиця. Що? Горах? Що? Столиця. Наш великий славний Київ. Що? Київ. Там є наша батьківщина, Україна. Що? Батьківщина. Що? Україна. Ми з вами визначили всі іменники у вірші. Запишіть, будь ласка, вправа 26 і випишіть ці іменники за абеткою.
Перше слово, яке запишете? Так, батьківщина. Зверніть увагу, як ми пишемо слова батьківщина, Київ та Україна. З великої літери, адже це власні назви. Зупиніть відео та запишіть слова за абеткою. Перевірте написане. Попрацюємо над наступною вправою 27. Розв'яжіть задачу. Поясніть, що називають виділені слова. На які питання вони відповідають. 19 учениць налічив у класі Гриць. 20 учнів ще прийшло. Скільки в класі всіх було? Діти, що називають виділені слова 19, 20? Кількість предметів. Тобто це у нас числівник. Відповідає на питання скільки. Який же вираз ми утворимо? 19 учениць налічив у класі Гриць. 20 учнів ще прийшло. Скільки в класі всіх було? 19 додати 20. Чи правильний вираз ми утворили? Ні, адже ми забули Гриця, того, хто їх рахував. 19 додати 20 та додати ще одного дорівнює 40. Значить, в класі всіх було 40. Пропоную вправу 28.
Відпочили, попрацюємо далі. Замініть подані слова за зразком і запишіть. Це у нас вправа 28. У нас з вами є зразок навчати, навчання. Спробуємо утворити наступні пари слів. Читати, читання, міркувати, міркування, додавати, додавання, малювати, малювання, бажати, бажання, уміти, уміння. Діти, як ми можемо назвати слова у першому стовпчику? На що вони вказують? Так, вони вказують на дію. Що робити? Читати, міркувати, додавати, малювати, бажати, уміти. Тобто виконувати усі ці дії. Значить, ці слова називаються як? Дієслова. Молодці. А слова у правій колонці – читання, міркування, додавання відповідають на питання «що?», звісно. Тому це у нас іменники. Ви чудово впорались, молодці. Запишіть, будь ласка, в зошиті вправа 28 та ті пари слів, які ми утворили. Читати – читання, міркувати – міркування, додавати – додавання, малювати – малювання, бажати – бажання, уміти – уміння. Після кожної пари слів ставимо в кому, в кінці останньої пари крапку. Перевірте написане. Вправа 29. Замініть сполучення слів за зразком і запиши. Розмова по телефону – це у нас телефонна розмова. Книжка з бібліотеки – значить, книжка яка? Правильно, бібліотечна книжка. Шафа для книжок. Значить, у нас яка шафа? Книжкова шафа. Вистава в театрі. Значить, вистава яка? Театральна вистава. Гра на комп'ютері. Значить, гра яка?
Комп'ютерна. Ми з вами утворили сполучення слів з прикметниками, адже ми завжди ставили питання «яка?», бібліотечна, яка книжкова, яка театральна, яка комп'ютерна. Інші слова книжка, шафа, вистава, гра – це у нас з вами іменники. Ми утворили з вами сполучення слів прикметника з іменником. Сьогодні ви гарно попрацювали і повторили усі частини мови, які ми вивчили. Це іменники, прикметники, дієслова та числівники. Запишіть, будь ласка, у свій зошит вправа 29 та ті пари словосполучень, які ми з вами утворили. Перевірте написане. Сьогодні за гарну роботу нас чекає зорепад успіху. Оберіть вашу зірочку. Червоний колір – прошу допомоги. Жовтий – я стараюсь. Зелений – ура! Все вийшло. Так, ми бачимо, що у нас більше зелених зірочок. Молодці! Сьогодні ви гарно попрацювали. До нових зустрічей!